Всім привіт! Сьогодні поговоримо про кальцій, такий елемент, який теж дуже потрібний для растінь, для того, щоб вони росли. Сьогодні, так, в общем, кальцій, для чого він потрібний? Для формування стебла, зростання молодого листа, бруньок і для того, щоб була плотність у ягідки плоду. Сьогодні поговоримо про таке добриво, як кальцієва селітра. Всі його знають, да, вона дорожча, ніж аміачна селітра, але це дуже хороше добриво. Я дуже, ну, кожного року нею користуюся. Вносю я його з весни. Його обов'язково треба заділувати у землю, тому що якщо ви просто так розсипете, вона випарується і залишиться тільки кальцій. А азот, той, що є у цьому добриві, він просто випарується. У кальцієвій селітрі знаходиться 19% кальцію і 13% азоту. Це добриво дуже хороше чим? Тим, що кальцій контролює подачу азоту у растіння, і растіння повністю поглинає весь азот, цей, що ви внесли. І кальцієва селітра чим хороша, вона майже не закисляє почву і підходить практично почти для всіх ґрунтів. Саме краще вона працює на дерново-підзолистих ґрунтах. Це кальцієва селітра — це нітратне добриво. Але, ну, так, зразу, як скажеш нітратне добриво, значить, це плохо, погано. Ні, якщо його вносить в міру, дотримуватися всіх правил, не вносить, ну, це добриво взагалі вноситься до цвітіння. Після цвітіння кальцієва селітра, ну, наскільки я знаю, вона не вноситься. І якщо дотримуватися цих правил, то вона дуже позитивно впливає на розвиток рослини і не шкодить людям. Нітрати не накопичуються і вона не шкідлива буде. А принесе тільки пользу.
І крім того, кальцієва селітра саме краще добриво для кислих ґрунтів. Недолік кальцію, коли її не вистачає, кальцію, ну, коли не вистачає у почві, позначиться на кореневій системі. Коренева система перестає поглинати воду і корінь загниває. І растіння може і навіть пропасти. Так як я й казала, кальцієву селітру вносять весною для того, щоб наростала якісна вегетативна зелена маса. Так як коли у нас формується зелена маса повноцінна, то відбувається фотосинтез і рослина розвивається. Також це добриво виробляє стійкість до хвороб, до грибків, до бактерій, стійкість рослини. Також виробляється стійкість до перепадів температури і успішної зимівлі. Покращує смак, якість і кількість урожаю, а також термін зберігання. Після того, як собирається ягідка, то не утворюються цвілі на плодах. На огірках, ну, наприклад, на огірках приміняється кальцієва селітра, коли утворюється, після утворення третього листочка, оприскується по листу 20 грам на 10 літрів води. І це робиться через кожні 10 днів до активного плодоношення. Після того, ну, як тільки починає плодоносити огірок, це добриво перестають вносити. І також на томатах. Після того, як ми висаджуємо їх в ґрунт, то зараз скажу, 25-10 грам Да, 20 грам, 20 грам. 20 грам, без очок погано бачу. <laughs> 20 грам на 10 літрів води теж вноситься або під кущик, або можна і бризкати теж полуничку, томат. У мене кругом полуничка. <laughs> І це захищає від верхової гнилі, а також ще захищає від кліща, від тріпса і від слимаків. Не то, що захищає, просто відлякує. На полуниці кальцієва селітра вноситься 25 грам на 10 літрів. І це дуже строго до початку цвітіння. Вноситься такий препарат, як кальцієва селітра. Так, овочі теж до цвітіння. Плодові дерева та яблуні 25-30 грам на 10 літрів води. Це до розпускання бруньок. Так. Ще кальцієва селітра сумісна з багатьма добривами, крім суперфосфату. А так з усіми добривами вона сумісна. Звісно, треба пробувати. Якщо ви змішуєте якісь добрива і випадає осадок, то треба попробувати якусь невелику кількість оприскати, тому що якщо випадає осадок, це вже говорить про те, що добрива несумістимі. Значить, ну, якщо ви хочете коли щось проекспериментувати, то можна розвести у малій ємності водички, дозу ж, звісно, уменшить і пробувати. Якщо осадок не випадав, то можна пробувати бризкати. А якщо випадає осадок, то більше за все, що це вони несумістимі. Так що отак враховуйте це. Сьогодні їздила ще на закупки. Чоловік їхав по собі по доски. І мені ж теж треба, бо там рядом садоводчий магазин і база, на якій я купляла торф. Ну, торфу я не купила, бо на торф дуже маленькі знижки. Коли, ну, завжди, коли закупаєш великими партіями, ну, допустим, 3, 6, 10 мішків, торфу, то я знаю, в прошлому році були хороші знижки в них. В цьому ж році знижки дуже мізерні, дуже-дуже мізерні. І тому торф не купила, не знаю, чи я буду купляти його, чи не. Ні, я його, звісно, буду купляти, тільки не знаю де. Ще пошукаю в різних інших місцях. Ну, а якщо не знайду дешевшого, то, значить, буду, думаю, поговорили з чоловіком, так як віддавати 1500 за 25 відер торфу, це дуже-дуже дорого. Думаю, у нас дуже багато посадок і ліси є. Думаю, нічого поганого не буде, як я поїду, там наберу листової землі. І буду підмішувати із торфом. Так буде хоч трішки рентабельніше. Тому що як посчитати, це ж воно так кажеться, що ну, що там виростить той стаканчик. А як посчитати ціну торфу, ціну добрив, ціну средств защиты, то виходить дуже-дуже недешево. А щоб повноцінну розсаду виростити, то, звісно, треба і вложити туди і кошти, і не тільки труд, а й кошти. І сьогодні накупила трішки добрив. Ну, не взяла сюди в дім, вже не буду, можливо, завтра, коли буде світло, бо зараз спішу до темна записати відео, бо вже, як бачите, вже темніє. Вже темніє, вже мене пошти не видно, бо у нас були сьогодні, ну, не тільки в нас, а по всій Україні випустили багато ракет і дуже багато прийшли в ціль і пошкодили якісь підстанції, я так розумію, що у нас немає світла ще з 6:30 ранку. Ну, 6:30 ранку, я думаю, це виключили просто планово, а потім, коли обстріляли, то десь сталося попадання, і тепер у нас нема світла уже пів на четверту, ну, 15 годин 30 хвилин. У нас світла досі немає. Чоловік завів генератор, подивилися, інтернет є, а навіть телевізор у нас не працює, немає сигналу, можливо, попали десь в якусь вишку, що не приймає сигнал телевізор навіть.
То трішки так продивилася в телеграмі новини, то кажуть, що на відновлення світла пройде більше часу, бо дефіцит електрики становить 50%. Ну, я так розумію, що нам це можливо ще й довго ждать, поки в нас включать, тому що, я думаю, в першу чергу включать самі такі об'єкти, де не можна обійтися без світла. Все-таки в селі, як не крути, в селі з цим питанням трішки краще, тому що в нас в домі в нас тепло, і це саме головне, що в нас просто не холодно. Води можна і запастися, і включити генератор, включити, набрати води. А от в місті там, звісно, набагато складніше. Місто, в лікарні — це саме такі об'єкти, які потрібно підключити в першу чергу. Ну, на цьому все. Всього доброго. До побачення.